До графіків звикли, але хочеться більше. Майже місяць южненці пристосовуються жити за графіком подачі електрики три години зі світлом, шість без. Наші журналісти поцікавились у містян про те, як вони живуть за таким ритмом і що роблять, коли світла вдома немає. Повні відповіді дивіться у програмі «Стосується нас».
Хазяйські справи встигаю, але це дуже незручно, бо потрібно поку- купляти дуже маленьке кількість продуктів, і це, ну, незручно. От.
Ви вимкнули холодильник?
Ні, він у нас е, ну, такий, ну, гарний, і він працює на автоматі. От. Ну, незручно, це незручно.
Коли немає світла, що робите?
Читаю.
Що саме?
Що саме читаю? О, я наче почав читати Тараса Шевченка. Я почав спілкуватися українською мовою. Хоч у мене українська фамілія Пилипенко, але я розмовляв російською. А зараз я зрозумів, що це мене дуже не то, що потрібно, а мені це сподобається. От. Так що починаю вчити українські пісні. Співати зараз не буду, <laughs> бо ще не зовсім вивчив. Але ну отак от.
Я думаю не про це, я думаю про те, як хлопцям там, як їм важко, як, е, як вони виживають. Тому я вже якось <laughs> можна перетерпіти, лиш би не було війни.
А що от найбільш незручне, коли нема світла?
Ну, з самого початку було незручне, бо ми не знали, коли виключать, коли включать. А зараз е, я, я прям, от є у нас е, святі люди в, в Южному. Я, я прямо е, восхищаюсь, як буде на українській мові. <laughs> Я прямо от е, жінка прийшла в школу, е, отримала е, їду для цих бездомних котів, собак. І просить, можна я залишу, бо мені треба бігти там, е, паралізована жінка, за нею дивитися. Думаю, боже, от є святі люди. А Самойлов у нас, от звідки він взявся? От якось зразу читаєш, він уже каже, він уже каже. Я не знаю, де влада, може є який канал, я не знаю. Ну, зараз якось от почитаєш, він якось і заспокоює, і скаже, що от буде світло, і таке.
Мне комфортно, если честно. Больше свободного времени появилось. Можно посвятить, ну, это время, когда есть свет, то есть все сразу за гаджеты, там, компьютеры и все остальное. А когда света нету, можно и домашними делами позаниматься. Мне как бы не сильно некомфортно, у меня газ дома есть, как бы покушать можно приготовить. Тем, конечно, кто в шестнадцатиэтажках живет, там, где и как бы и не приготовить, не покушать, то да. Это неудобно. Мне как бы, в принципе, не сильно.
Чим займаєтесь, коли немає світла?
Книжки читаю.
Які?
К примеру, вот сейчас начал э, Олдос Хаксли читать. М, Замятина читал тоже вот недавно. Так что, в принципе, есть чем заняться дома. Поубирать можно тоже как бы.
Чим займаємось? Граємось з дітьми в ігри. Е, В такі ігри м, в- словесні. Да, на, на алфавіт, от в, так- в такому плані. З бабусями розмовляємо про щось. Вареники ліпимо. <laughs> В темноті це можна робити. Ну, а що ще можна робити? Ну так.
Взагалі-то я в Одесі, я до мами приїхала в гості, але у нас там просто рандомно дуже відключає. Тому, в принципі, я до мами приїхала на вихідні, і мені було дуже зручно якраз три на шість, бо ти розумієш, що в тебе є час, і ти можеш встигнути щось зробити. Тому чим в Одесі для мене зручніше, ну, ну, де наразі я проживаю, бо а, у нас тільки якщо генератор включать, то можна піднятися на ліфті. От. А, тому для мене все добре.
Нам якби підходить. Ми вже пристосувалися, купили акумулятори, і телефон є як зарядити. Добре, що є вода і опалення. А без світла, в принципі, аби все було добре і поскоріше наступив мир.
Скажіть, чим займаєтесь, коли немає світла?
Граємо в доміно, монополію, <laughs> малюємо, робимо уроки, готуємось до школи. Є чим займатися, хатні справи. Таке.
Мне не нравится. Э, Потому что рядом Коблево, у них два часа отключения света, а у нас тут получается три. За три часа ничего не успеваешь сделать. Так для нас и пенсионеров еще ладно, э, мы все-таки можем там свое время перераспределить. Но я все время удивляюсь, а как эти э, семьи с маленькими детьми? То есть за три часа сделать, тем более если включают еще ночью, что мама должна ночью вставать. А вот учителя мне рассказывают, они ночью встают и делают электронные журналы. То есть учителя их сделали вообще заложниками. О, Приходит э, то тревога, то свет отключения.
Хоча б, щоб було три через три. Це було б, ну, три через чотири, це теж можна сприймати. Но от ці шість, це, ну, це набагато. І у тебе е, в світловий день ти розумієш, що у тебе є якісь три часа. Як починає темніти, у тебе в хата темна, ти починаєш е, включати всі свої пауербенки, все, що за, три, за ці три часа ти накопив, ти починаєш витрачати. І е, займатися дитиною під е, пауербенками, під цим світлом, це, ну, вже трошки набридло.
У нас идет от котла отопление. У нас очень холодно. За шесть часов у нас ледяная квартира. Вот. Что делают люди с маленькими детьми, я просто не знаю.